В Івано-Франківську зафіксовано перший випадок захворювання Еббола. На щастя, це тільки тренувальні навчання медиків по взаємодії, локалізації та ліквідації небезпечного захворювання. Хвора спочатку звернулась до дільничного лікаря. В поліклініці лікарі в спеціальних костюмах оглянули, взяли відповідні проби та викликали інфекціоністів. Після чого повна госпіталізація з подальшим лікуванням вірусу. Медики кажуть, тренуються, бо під час виявлення такої хвороби важливим є взаємодія та швидкість реагування. Алгоритм дій під час виявлення вірусу Еббола відпрацьовують по всій Україні.
Проводимо для того, щоб кожний медичний працівник знав, як діяти в випадках виявлення хвороби Еббола, хвороби, викликаної вірусом Еббола, для того, щоб медичний працівник знав, куди треба повідомити, подати екстрене повідомлення, сповіщення, як надати хворому медичну допомогу і як відібрати проби матеріалу на дослідження.
На сьогодні вірус Еббола є одним з найнебезпечніших. Фахівці кажуть, близько дев'яноста відсотків хворих помирають. Також людський організм вкрай важко переносить ураження хворобою.
Викликається це захворювання вірусом і має надто важкий перебіг, дуже важкий перебіг і високу летальність. А вражаються буквально всі органи і системи. Інтоксикація, ураження нервової системи, серцево-легеневої, можуть бути крововиливи в будь-які органи системи.
Вірус стрімко мігрує всіма країнами, передається як через дотик, так і повітря-крапельним шляхом. Тому такі навчання для нашої області є важливими, адже в вищих навчальних закладах міста навчається велика кількість студентів з Африки.
Зараз дуже висока міграція населення, у нас дуже багато студентів-іноземців. І, звичайно, ризик є. Хоча перші відомості про дане захворювання були в країнах Африки, в гирлі річці Конго, де були перші випадки захворювання, але ця інфекція розпоширюється по цілому світу. І в кожній країні має бути настороженість, в кожній країні повинна працювати бригада лікарів.
Подібні навчання будуть проходити також і в районних центрах області.